Доброго дня всім любителям сонячної ягоди. Сьогодні ми маємо 26 вересня 2022 рік. Хочу пропонувати вашій увазі коротесенький відеоогляд. Знімаємо врожай сорту Надія Азос. Несприятливі умови, але разом з тим він вже стиглий. Йде запізнювання до дозрівання винограду добрих 3 неділі. Вже б давно його мали спожити, але сьогодні ось так от, на щастя ще чи на жаль, не знаю, як коментувати. Не дуже добрий цукор, але зрізаємо. Відносно готовий до вжитку. Ось така врожайність. Вже звідси зняли. З цих кущів вже познімали багато, досить вже кілограм, мабуть, до 40, як не більше. <clears throat> Ось такі от маємо, така от врожайність. Ось така от врожайність маємо. Непогано він пов'язався. Трошки є перегруз. В основному ось така от. Ось така хороший виноград, але цукру би трошки б здавалося побільше, щоб було. Бачите, літають, в кадрик попав. Любитель також. Опа. Ось так ми з ними. Ось так ми з ними боремося. Ось так от. Оце насікоме називається шершні. Дуже вражають ягоду. Ми таких тут вже сотні. Отакими щипцями чекаємо, поки він в порчену ягодку, що спортить, голову засуне. І таким чином ми їх ліквідуємо. Дуже великий урон наносять для нашої ягоди. Дуже багато гниє після того. Ось така справа. Всім гарного дня та мирного неба. До наступних сюжетів. Пока-пока.